Комплексна допомога для захисників. В Івано-Франківську діє комунальний заклад «Дім воїна», де військовослужбовці, ветерани та їхні сім'ї можуть отримати психологічну, соціальну та юридичну підтримку. Керівник простору Микола Крошний каже, у 2024 році було опрацьовано 2557 індивідуальних звернень.
З них, зокрема, було 1336 запитів соціально-правового характеру, 1120 запитів індивідуально-психологічної консультації та 101 запит, що стосується соціальної адаптації ветерана в суспільстві.
А ще «Дім воїна» активно організовує групові тренінги, семінари та майстер-класи.
Це є 22 психологічні та психодуктивні тренінги, воркшопи, семінари, в яких ми охопили даними семінарами близько 600 учасників. Ми провели 29 заходів творчих, спортивно-відновлювальних, також які ми охопили близько 300 осіб. Це були творчі майстер-класи, заняття з яповенці. Ми возили ветеранів, дітей ветеранів, дітей загиблих наших героїв на кінну ферму, де вони мали змогу там побути з конями, покататися на них, заняття з йоги, що для учасників бойових дій, членів їх сімей, є насправді дуже корисно.
Також у 2024 році комунальний заклад провів 4 виїзних відновлювальних заходи та 2 комплексні благодійні події суспільно-громадського характеру. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».